Ласка, випросими well, до програми у Фокусі. Okay. So, Я Тіфані Майер. Тіфані Майер. американців закликають бути обережними у зв'язку зі спалахом у Китаї вірусу, який переносять комарі. В одній із китайських провінцій лише за тиждень зафіксували тисячі випадків зараження. Дональд Трамп заявив, що США близькі до укладення торгової угоди з Китаєм. Що він сказав про можливу зустріч із Сі Цзіньпіном. Американський сенатор Том Котон стурбований тісними зв'язками нового генерального директора Intel з компартією Китаю. Розгляньмо його біографію. колишній віце-прем'єр держради КНР Лю Хе повертається у публічне поле. Він зустрівся з представниками американського бізнесу у Пекіні. Колишній помічник депутата Європарла. Аменту постав перед судом у Німеччині за звинуваченням у шпигунстві на користь Китаю. Німецька влада називає цю справу безпрецедентною. Центри з контролю та профілактики захворювань США рекомендують мандрівникам, які планують відвідати Китай, вжити посилених запобіжних заходів у зв'язку зі спалахом вірусу Чикунгунья. Із червня в одній з провінцій південного Китаю зареєстровано понад 7 тисяч випадків зараження. Вірус розповсюджують комарі. Лікування переважно симптоматичне. Смертельні випадки від цієї хвороби рідкісні, але інфіковані можуть страждати від підвищеної температури, болю в суглу. Бах головного та м'язового болю або висупу більшість людей одужують протягом тижня, але в декого симптоми можуть тривати місяці та навіть роки. Центри контролю і профілактики захворювань США також рекомендують вагітним жінкам переглянути плани поїздок до Китаю, оскільки плід може заразитися вірусом від матері. Це попередження виникло приблизно через місяць після спалаху вірусу у Китаї. Місцевий центр з контролю та профілактики захворювань у провінції Гуандун на півдні. Китаю повідомив приблизно про три тисячі випадків захворювання за один тиждень. Загальна кількість заражень із червня перевищила 7 тисяч. У регіоні застосовують такі заходи боротьби з вірусом, як тижневий карантин, масове тестування та оброблення будинків інсектицидами. За відмову дотримуватися правил загрожує штраф розміром понад 100 доларів. Також надходять повідомлення, що незгодним відключають електрику. США близькі до досягнення торгової угоди з Китаєм. Про це заявив Дональд Трамп. Він додав, що якщо договір підпишуть, то він зустрінеться із Сі сідзіньпіном до кінця року. Трамп заявив в ефірі CNBC, що Сі Сідзіньпін сам попросив про зустріч. Водночас, 12 серпня, спливає крайній термін, встановлений Вашингтоном для укладання угоди. Водночас індійські медіа повідомляють, що прем'єр-міністр моді зустрінеться з головою КПК Сі Дзіньпіном наприкінці цього місяця. Це буде перший візит моді до Китаю більш як за сім років, що свідчить про потепління дипломатичних відносин з Пекіном на тлі зростання напруженості між Індією та США. Моді та Сі Дзіньпін провели переговори у кулуарах саміту БРІКС у Росії. Торік їх зустріч привела до потепління відносин між двома країнами після торговельних та прикордонних конфліктів. Нового генерального директора Intel підозрюють у зв'язках з комуністичною партією Китаю. У середу американський сенатор Том Котон направив до Intel лист, в якому висловив стурбованість з приводу зв'язків генерального директора Ліп Бутана з китайськими компаніями. Котон стверджує, що тан, який обійняв посаду генерального директора Intel, у березні контролює десятки китайських компаній. Тан також володіє частками в сотнях інших компаній, зокрема й у тих, що займаються розробленням. Знянням та виробництвом передових чіпів. Котон підкреслює, що принаймні вісім із цих компаній пов'язані з китайськими військовиками до 2023 року. Тан також обіймав посаду генерального директора Кенденс Design System. Це одна з провідних компаній у сфері розробки передових чіпів. Буквально минулого тижня Кенденс визнала, що займалася незаконним продажем своєї продукції китайському військовому університету. Крім того, Кенденс без відповідних ліцензій продала технології китайській компанії Компанії, яка виробляє напівпровідники менш як тиждень залишилося до закінчення терміну дії американо-китайського митного перемир'я, що спливає 12 серпня, але поки не зрозуміло, що буде далі. Недавній виступ колишнього китайського чиновника високого рангу породив нові спекуляції. Можливо, Пекін хоче зайняти більш миролюбну позицію. Люхе, колишній віце-прем'єр, який очолював торговельні переговори Китаю зі США за першу адміністрації Трампа знову в центрі уваги, як повідомляють джерела. Люхе недавно зустрівся з американською делегацією у Пекіні, зокрема з керівниками FedEx, Boeing, Apple та Goldman Sachs. КПК рідко дозволяє Люхе проводити прямі переговори з американськими бізнесменами, невідміну від Сі Дзіньпіна. Лю відомий своєю миролюбною позицією щодо США та експертними знаннями в галузі американо-китайської торгівлі. Він представляв Пекін на переговорах з командою Трампа у 2018 році. Однак, коли цього року торговельна війна загострилася, Пекін. Його не долучив. Але, але, роль головного торговельного перемовника Ви взяв на себе віце-прем'єр державної ради КНР Хелі Фен. Упродовж останнього року лю рідко з'являвся на публіці. Кілька місяців тому Financial Times із посиланням на неназвані джерела повідомила, що син Лю перебуває під слідством. Експерти вважають, що Лю Люхе у публічному полі свідчить про пом'якшення позиції Покіна, який шукає вихід із глухого кута з Вашингтоном. Утім, інші вважають, що це частина боротьби за владу фракція, яка протистоїться діньпіну, просуває люхи і відтісняє на другий план нинішнього головного перемовника Хелі Фена. Коментатор з питань США та Китаю Ален Дзень вважає, що це вказує на конкуренцію всередині КПК у поглядах на майбутню політику зі США. Че джунейбогнашоу комуністичній партії Китаю справді є дві фракції: одна реформістська чи проамериканська, представлена такими діячами, як Вен Дзябао та Ван Ян. Інша жорстка або конфронтаційна фракція, представником якої є Сі Цзіньпін. Нині жодна зі сторін не контролює ситуацію повністю. звинувачення у шпигунстві на користь Китаю у Німеччині судять чоловіка, який працював у консервативній партії. Альтернатива для Німеччини АДГ йому висунуто обвинувачення у шпигунстві на користь китайської розвідки. <зві> Двом особам – громадяни особам німеччини та громадянці Китаю висунуто звинувачення у збиранні особливо важливої інформації. Головний обвинувачений, як стверджують, збирав документи у європейському парламенті, де працював помічником депутата від АДГ. Він також збирав інформацію та складав досьє на провідних політиків АДГ. Прокуратура підозрює, що обвинувачений працює на китайську розвідку з 2002 року. Припускають, що він збирав особисту інформацію про керівництво. А і шпигував за китайськими опозиціонерами та дисидентами? Ця гучна справа посилила побоювання в Європі щодо китайського шпигунства.